Звітний концерт відбувся у актовій залі музичної школи 20 березня. Помилуватися талантами міста і насолодитися чарівною музикою прийшло чимало глядачів. Концертну програму відкривала капела бандуристів з піснею «Батьківщина» та «Варенички». Участь у заході взяло багато учнів музичної школи. Глядачі змогли прослухати гру на таких інструментах, як акордеон, кларнет, саксофон, піаніно, гітара, скрипка та інші. Також для присутніх співав зразковий дитячий хор, ансамбль народної пісні та різні дуети.
Ой, вийду я на вулицю гарна я, туди-сюди повернуся, гарна я, туди-сюди повернуся, гарна я, кругом себе обвернуся, гарна я.
Яка була моя мати така, яка була моя мати така.
Завершував концерт оркестр баяністів та акордеоністів. Загалом музична школа Кузнецовська може пишатися своїми вихованцями. Вони достойно представляють наше місто на багатьох конкурсах та повертаються з нагородами.
Чим, як кажуть, такий підсумок того нашого вояжу? Хочу сказати, є така російська термінологія: цель оправдывает средства. І дійсно ми оправдали ті кошти, які в нас укладені були державою і підприємцями, ми їх оправдали. Хочу сказати, що сама представницька делегація, це, по-перше, була з міста Кузнецовська. Друге, ми взяли єдине гран-прі, яке було засновано. В загальному ми взяли 20 призових місць. Ні один учень, ні один колектив не залишився без місця. Тобто ми маємо який ужинок? Маємо одне гран-прі, 9 перших, 5 других, 5 третіх.
Відверто кажучи, я як директор, і мої колеги, ми не очікували такого успіху, і це нас безумовно приємно радує. Звичайно, з одної сторони, це нас дуже радує, ми щасливі, що ми дійсно не очікували такий результат. З другої сторони, знаєте, що коли щось завоюєш, потім його ще треба втримати. У нас постає знову ж проблема, як це втримати до слідуючого року. Ви знаєте, життя у нас непередбачуване в фінансовому і в політичному плані, тому нам своє робить, розумієте, але хотілося б вірити на те, що і надалі нас буде підтримувати і влада, і місцеві підприємці. Я їх, до речі, не називаю ні спонсорами, їх просто називаю хороші, щирі і добрі люди. Тобто у нас є великі надії, великі сподівання, є в нас хороший потенціал, і ми віримо, що заразом всією громадою міста Кузнецовська будемо надалі процвітати, радувати вас.